Вітаю глядачів телеканалу «Ексклюзив». Ви дивитесь програму «Позиція». Фактично місяць минув з того часу, як президент України оголосив про припинення вогню на сході нашої країни. Власне, за цей час, згідно офіційних даних, смертей там таки стало менше, але вони все-таки є, як, власне, і бойові дії продовжуються. Водночас мирна частина України готується до виборчого процесу. Власне, про війну і про вибори ми будемо сьогодні говорити з людиною, яка, власне, знає і про те, і про інше. Павло Кишкар, командир інформаційної групи війни добровольчого батальйону «Донбас». Павло, вітаю вас в Хмельницькому в нашій студії.
Доброго дня.
Ну, спершу розкажіть, як взагалі вам місто наше і з якою метою сюди приїхали?
Місто фантастичне, привітне і зустріло нас теплою погодою. Приїхали з метою поспілкуватися з тими людьми, які підтримують об'єднання «Самопоміч», тими людьми, які підтримують бійців АТО, волонтерським рухом, познайомитися ближче, нагадати про себе, побачити їхню роботу, можливо, щось підказати, можливо, вони нам на якісь наші недоліки вкажуть, обмінятися тими враженнями, які в нас є від того, що відбувається зараз в державі.
Ну, зрозуміло, що в основному все-таки увага зараз прикута до тих подій, які відбуваються на Сході. От ви людина, яка, мабуть, більше знає нас тут всіх, особливо в мирному Хмельницькому, що там відбувається, який там стан справ?
Насправді, на сьогодні йде війна, нічого не змінилося, проводиться і розвідувальна діяльність зі сторони Російської Федерації, і безпосередній бойовий контакт з нашими підрозділами. Тому говорити про якусь зміну в ситуації на Сході не доводиться. Скоріш за все, ефективність того, наскільки ми змогли перегрупувати власні сили, доповнити їх, сформувати резерви, буде видно вже в найближчий час з розвитком подій на Сході.
Батальйон зараз чим займається? Хлопці на передовій чи, можливо, десь доукомплектовуються?
Батальйон знаходиться під Дніпропетровськом на доукомплектуванні. Ми отримали новий штат. На жаль, ще не отримали відповідне озброєння до цього штату. Поповнення пройшло фактично миттєво, адже добровольців, які бажали захищати зі зброєю в руках власну державу, більше, ніж достатньо. Це тисячі людей. Ми, на жаль, обмежені в можливості їх залучити до цього процесу, обмежені фактично нормами, які нам нав'язує Міністерство внутрішніх справ. Ми будемо працювати в напрямку розширення, проводимо наразі тренування, злагодження підрозділів. Певна техніка і озброєння у нас все ж таки є від того складу, який у нас служить, да, і продовжує служити. Вони є фактично внутрішніми інструкторами для новоприбулих людей.
І навчання, подивимось, наскільки ефективно ці навчання проводяться. Командир батальйону, прибувши з-за кордону, відбуває для інспектування того процесу, який там здійснюється. Будемо бачити, будемо надіятися, що ми станемо більш ефективними в подальшому. У хлопців нормальний бойовий дух піднесений. Ми намагаємося його підтримувати, намагаємося <laughs> інформування, проведення загальних заходів.
Таким чином.
Я думаю, що заходи, які проводяться і разом з Дніпропетровською ОДА, також сприяють цьому. Багато. Це комплексна задача, яка проводиться, щоб люди були в тонусі, щоб люди відчували свою потребу саме там, де вони зараз знаходяться.
Зрозуміло, от ви говорили про те, що там через певні вказівки, накази Міністерства оборони неможливо там набирати певну кількість бійців в батальйон. Була мова про те, що, можливо, батальйон переросте в полк. Як зараз з цим?
Ну, на сьогодні фактично батальйон є полком, називається лише батальйонно-тактична група. І в дійсності той штат, який затвердили, дякуємо тим людям, які нам допомагають, які лобіюють всередині міністерства цей процес вирішення цього питання. Залишилося за малим надати нам відповідне озброєння до цього штату. Тому дивно, звичайно, коли при бажанні такої кількості людей захищати державу, насправді ти отримуєш лише обмеження. Ми маємо змогу і фінансову, і інструкторську щодо навчання і підготовки набагато більшої кількості людей. На сьогодні, після того, як ми отримали певні згоди і договори, підписані командиром у США, дозволяють нам залучати колишніх відставників зі Збройних сил США як внутрішніх інструкторів батальйону. Я думаю, цей процес буде більш висококваліфікованим.
Є вже такі випадки? Ну, вже залучаються?
Ми підписали, він лише повернувся вчора вечором, і ми тепер розглядаємо, які нам саме інструктори потрібні, з яких дисциплін. І я думаю, що вони протягом наступних 2 тижнів прибудуть до України і будуть проводити заняття. Є ще один спецкурс, який зараз проводиться в Харківській, здається, області, але там лише 12 наших людей змогли прийняти участь у цій підготовці. І це такий короткий 20-денний курс підготовки спецбійців. Я думаю, що ми матимемо такі курси на постійній основі і в українській військовій організації, яку очолює командир батальйону, і в розвитку добровільних народних дружин, які ми залучаємо також до навчання. Я думаю, що цей процес буде лише набувати такого розголосу і популярності серед населення. І все більше людей матимуть і змогу, і бажання прийти до нас і навчитися.
Ваш батальйон фактично і створювався, і зараз існує завдяки волонтерам. Як зараз з допомогою від людей? Тому що, в принципі, знову ж таки гуляє інформація, що люди, можливо, там вже менше почали допомагати військовим, оскільки начебто перемир'я є. Як там стан справ цьому?
Ну, перемир'я, ще раз повторюсь, немає, йде війна.
Ну, думка така є.
Так, і допомога нам як була потрібна, так і залишається актуальною, адже і велика кількість поранених, і людей, які потребують реабілітації, і багато коштів спрямовано саме на підтримку цих людей. Я думаю, що найближчим часом той фонд, який існує, він забезпечить обмундируванням і теплим одягом комплектування вже всього складу батальйону, нового складу. І наразі у нас нема проблем з фінансуванням. Волонтери як допомагали, дякувати їм, так і допомагають. Гроші надходять. Я думаю, що в достатній мірі ми забезпечені. Ми є, я думаю, як були таким провідником добровольчого руху, так і залишаємося актуальними і зараз. І готові і популяризувати цю ідею, і показувати, що цей рух є ефективним в бойових діях.
Настрої в людей, які проживають там на Сході, які, можливо, не встигли звідти виїхати або не хочуть, якось змінилися за цей час. Що люди думають, що говорять?
В плані інформаційної війни у нас залишилося лише 3 вишки телевізійні під контролем сепаратистів, терористів. І ми вважаємо великим успіхом, що люди відкривають очі, люди розуміють, що відбувається, і що прихід російської армії, регулярної російської армії, він чітко пов'язаний з тим, що українські війська зупинилися в звільненні Донецька, наприклад, і Луганська, як основних двох населених пунктів цих територій. І ми не беремо ситуативні якісь речі, ми говоримо про повномасштабну війну з Російською Федерацією, яка від 24 серпня не припинялася ні на секунду. Тому називаємо свої речі своїми іменами. Це повномасштабна війна, у нас є чітко визначений ворог. Ми повинні скоординуватися, зібратися в кулак, зробити все можливе щодо залучення військово-технічної допомоги з Заходу і дипломатичної вирішення військових цих питань, якщо це можливо, звичайно, хоча дуже сумніваюся. І працювати далі до перемоги. Варіантів у нас немає.
Одна, мабуть, з найбільших трагедій, яка відбулася ось за цей період, це Іловайський котел. Доволі вже багато часу з цієї події відбулося, вже можна якісь там висновки робити. Ось ви, ваші хлопці, які там були, які там бачили більше, ніж звичайні люди, все-таки хто, власне, винен у цьому і як до цього дійшло?
Ну, насправді, розбиратися, хто винен, має спеціальна комісія, створена, наскільки я знаю, при військовій прокуратурі України і створено також у Верховній Раді спеціальну слідчу комісію. Я думаю, цих засобів юридичних достатньо для того, щоб вирішити і віднайти правду в цій ситуації. Ми зі своєї сторони пропонуємо гарячу лінію, телефони гарячої лінії для людей, які зацікавлені в долі наших бійців. Ми готові поінформувати, наскільки це можливо, де вони знаходяться, яка їхня доля, яким чином буде передаватися там та чи інша інформація до близьких та родичів. Така гаряча лінія існує, вона прописана у нас на сайті, на офіційному. Будь ласка, заходьте, користуйтеся, надавайте нам свою інформацію, якщо маєте. Ми на сьогодні знаємо точну кількість людей, наших хлопців, які перебувають у полоні. Ми співпрацюємо з усіма можливими органами державної влади, які готові, і не лише державних органів, але й з генералом Рубаном, і з іншими волонтерськими організаціями щодо обміну. Цей процес дивним чином затягується як Службою безпеки, так і ворогом. Деяких людей ми ідентифікували вже на території Російської Федерації, наших бійців. Що вони там роблять, звичайно, не зрозуміло. Ми думаємо, що їх вивозять туди за схемою Савченко, якимось чином маніпулювати чи відкривати проти них кримінальні справи за надуманими звинуваченнями. Будемо бачити розвиток подій далі. Ми віримо в те, що і працюємо надалі над поверненням своїх бійців, докладемо до цього максимальних зусиль, показуємо, ну, наскільки можемо відкрито і чесно по відношенню до близьких і родичів, щоб це було зрозуміло, що робиться, що коїться в батальйоні.
Зрозуміло, наші земляки хмельничани також воюють в зоні АТО. Я знаю, що і були, можливо, навіть зараз є і в батальйоні «Донбас», тому що кілька місяців тому в Хмельницький приїжджав один із заступників командира Семенченка до родини, на жаль, вже загиблого бійця. Ось про хмельничан, можливо, є якісь відомості у вас?
Ну, у мене в групі теж є людина з Хмельниччини, тому я можу сказати, що будь-який регіон України, всі люди, які прийшли до нас, прийняли військову присягу, взяли зброю і пішли на фронт, це герої. Для мене особисто, для моєї родини, для України взагалі. Є без різниці, де ти народився і звідки ти прийшов, хто ти був в минулому. Всі однакові на полі бою, всі мають одне й те саме бажання.
Я хотів би говорити і повторювати тисячі разів, що ми маємо сконцентруватися на реальному героїзмі, без різниці, то Іловайський котел, чи Кутейниково, чи Багатопілля, без різниці. Ці люди герої, ці люди йшли і фактично дивилися смерті в очі. Вони віддавали своє життя заради того, щоб ця держава жила мирно, щоб в Хмельницькому навіть не знали, що таке війна, щоб завжди тут було спокій і мир, щоб ми мали можливість розвивати цю державу в майбутньому. Тому той героїзм, який був проявлений і в Іловайську, і в будь-якому іншому місці, про нього треба говорити. Не про недоліки керівництва, не про... Хоча вони теж потребують розслідування, це інше питання. А говорити про людей в першу чергу. Це унікальні люди, герої, про яких можна довго-довго писати. Я думаю, що ми напишемо ще не одну книжку про них.
Закон 16 вересня про спеціальний статус Донбасу, власне, реакцію і вашого батальйону, і вашого керівника усі знають, тобто негативно до цього поставилися. Ось якщо аналізувати все-таки чому, чи готові ми зараз дійсно воювати, не роблячи це перемир'я?
Ну, я повторюся, перемир'я ніякого не було. Війна продовжується кожного дня. Кожного дня йдуть обстріли, Дебальцево кожного дня намагаються витіснити наших військових з своїх позицій. Тому немає значення, що придумали політики. Є реальність, є реальний факт продовження війни. Ми про ці закони, звичайно, ми дуже негативно до них ставимося. Моральний стан людей при прийнятті цих людей, законів, я маю на увазі тих людей, які перебувають на передовій, суттєво погіршився. Адже незрозуміло тоді, за що люди воюють, якщо завтра ця людина, яка поцілює тебе в приціл снайперської гвинтівки, буде звичайним мирним жителем, яку не можна,
Можливо, навіть і владу піде.
ні дискримінувати за ознакою причетності до цих терористичних угруповань, ніяким чином на нього повпливати. Ну, звичайно, що люди розчаровані і не розуміють. Звичайно, що ми продовжуємо говорити про те, що це якась політична гра, не дуже зрозуміла для нас і для звичайних громадян, яку пан президент не осмілився або побоявся оприлюднити. Я ще раз кажу, будемо вірити і будемо надіятися, що у пана президента є логіка в цих діях, є якийсь ґрунт для того, щоб ці закони приймати. Тому що в реальності ці закони реалізувати неможливо, давайте будемо чесними, неможливо контролювати дотримання законів там, на тій території, яку ти не контролюєш. Це абсолютно абсурдно писати закони для Болгарії. Ти ж ніяким чином не вплинеш. Можеш написати, але це піар-хід. Не знаю, для кого він спрямований, не знаю навіщо. Можливо, якесь загравання з Росією.
Можливо. Я боюсь, що так воно і є. Кожного дня себе переконую, є декілька фактів, я і командуванню наводив, які свідчать про фактично державну зраду вищих керівників держави. Але кожного дня ми себе переконуємо, що ні, це неправда. Кожного дня, маючи на увазі відповідальність взагалі за державу, говоримо, що це цілеспрямована діяльність задля досягнення результату, задля досягнення миру. І просто ці політики так бачать вирішення справи. А в реальності ми маємо продовження війни, бойових дій реальних, і будемо вірити в те, що це приведе до миру будь-яким шляхом. Бажано мирним, бажано. Але, ще раз, трошки відволічусь, тяжко говорити про людей, які взяли зброю. Якщо вони залишать її, вони залишаться тими самими людьми, які не люблять українське, не люблять Україну, не люблять сусідів, на яких вони йшли зі зброєю. Тому тяжко сприймається, я не знаю, для чого взагалі писати і підбурювати людей.
Ви також йдете у парламент, ви і командир батальйону Семен Семенченко. Також часом, якщо пройдете, зможете писати закони. Власне, так розумію, в основному ці законопроекти будуть все-таки стосуватися оборонної стратегії країни.
Маю надію, що не лише оборонної, але першочергово так. І ті напрацювання, які вже є, які зреалізовані у вигляді і добровольчого руху, і волонтерського руху, і створення добровільних народних дружин, вони будуть зафіксовані в наших законопроектах. Я, наприклад, маю законопроектний досвід і тому сміливо можу писати ці закони, готувати їх до розгляду Верховною Радою. Звичайно, акцент буде зроблено на військовій реформі силових структур задля того, щоб сформувати досконалу, майже досконалу систему безпеки і оборони держави.
А можна трішки конкретніше, що там змінити?
Звичайно,
Я розумію, що там питань багато треба вирішувати, але ось такі точкові.
конкретно точкові це в обов'язковому порядку полишення поняття позаблоковий статус. Це таке глобальне велике питання, яке, можливо, комусь не подобається, але іншої системи захисту реальної, яка б впливала, яка б давала можливість говорити про збереження суверенітету та незалежності, не існує. Ми говоримо про те, що у разі вибору європейського вектору розвитку ми маємо говорити і про входження до системи колективної безпеки НАТО. Ми говоримо про те, що потрібно переозброювати армію на тому ґрунті, що є новітні системи, новітні технології українського виробництва, зокрема, да, і танкоплот, і системи захисту від ПЗРК, і високоточна зброя. Це все існує в Україні, це все можна виробляти. І навіть за деяких доопрацювань це і безпілотні літаки, і керовані дрони, і наші винищувачі, їх можна створювати. В це потрібно вкладати, звичайно, гроші, але це буде основа.
Ну і законодавство трішки треба змінити.
Однозначно, але якщо питати про переозброєння і про ефективність армії, звичайно, що це буде якась сучасна технологічна зброя, яка буде дозволяти застосовувати її ефективно і максимально прибрати з цього процесу людину, да, як такого, щоб убезпечити її. Тому солдати майбутнього – це розумні, високоінтелектуальні солдати. Солдати гібридної війни – це люди, які можуть нести інформацію, окрім того, тому що війна насправді у нас в головах. Автомат сам по собі ніколи не стріляє, стріляє людина. Тому за перемогою в Україні чи на Україні в плані інформації, в плані інформаційної війни, я думаю, що прийде перемога і інформаційної перемоги в інформаційній війні в Російській Федерації, тому що не може нормальна людина не може нормально сприймати смерті. А ці смерті, як ви розумієте, вони є не лише в українських солдат, гинуть росіяни, і цих росіян привозять додому. Тому злам має бути. Наша діяльність і об'єднання «Самопоміч», і батальйону, я маю надію, що вона буде в парламенті високоефективною. Є підготовлений пакет, цілий низка документів, низка законопроєктів, 12 з яких уже РПРівських законопроєктів стали законами. Ми говоримо про те, що всі системні зміни, які були впроваджені, це закони, які написали наші партнери з реанімаційного пакету реформ. Ми говоримо, що об'єднання «Самопоміч» сьогодні сконцентрувало в основі в собі людей патріотичних, небайдужих в будь-якому разі. Вони спеціалісти в різних сферах, але вони основою своєю небайдужі патріоти, які хочуть реальних змін. Тому що втомилось, коли за чужими спинами, за спинами фактично героїв йдуть старі люди, які, пропрацювавши 20 років при державній владі в тому чи іншому статусі, так, і змінюючи партії, знову намагаються туди пройти, знаючи, що їхня ефективність закінчилася на полі бою на сході України. Тому давайте говорити чесно, люди, які сьогодні друкують по всій Україні бікборди, маючи відповідальність за війну на Сході, друкують по всій Україні бікборди за мільйони, а може й мільярди гривень. І потім вони називаються Народним фронтом. Ну, треба говорити правду, треба гроші віддавати на війну, це першочергово, там гинуть люди. Це стосується життя. Бікборди і перемога в політичній кампанії не мають ніякого відношення до смерті.
Тому вкладайте в життя, вкладайте в те, що наші солдати були більш ефективними. Тим паче ви маєте відповідальність, бо ви прем'єр-міністр в даному випадку, чи ви головнокомандувач як президент. Тому беріть на себе відповідальність і робіть. Самопоміч говорить: бери і роби. Тому ми візьмемо і зробимо.
Давайте, власне, трішки повернемось до того, да, до того, що ви хочете зробити. Ну, обороноздатність країни – це, звичайно, дуже важливо. І першочергово я знаю, що Самопоміч, один з їхніх таких ключових аспектів – це люстрація. Власне, закон прийнято. Сьогодні президент пообіцяв, що підпише.
Ну, обіцянкам президента не треба вірити.
Ну, подивимось.
Треба вірити, як і людині, по діях, дивитися, що вона зробила в житті.
Подивимось. Люстрація, знову ж таки, в військовій сфері. Ті ж командири, яких ви критикуєте, яких називаєте, можливо, зрадниками.
Не називаємо нікого зрадником.
Тут,
Зрадник – це вже кримінальна якась відповідальність.
ну, можливо, хтось інший. Хтось інший.
Тому
Ну, що з ними робити?
я служив 15 років в Збройних силах, я знаю чудово ті цінності, які в собі мають певні генерали, які зараз при владі. Тому тяжко з ними буде працювати, але ми готові працювати і з чортом, і з Богом, аби ця робота була високоефективна. Якби це давало результат. Якщо ми говоримо про передачу зброї від міністерства, де треба 9 узгоджень, ну, абсолютно, це нам післязавтра нам це не потрібно, бо у нас вже будуть смерті. Нам потрібно прямо зараз, прямо в цю секунду, те озброєння, яке озвучено. І в дійсності, я думаю, що на зміну тим генералам, які були, прийдуть нові, молоді, висококваліфіковані. Командир був в Вестпойнті, ми, я думаю, що домовимося про навчання наших офіцерів чи хоча б стажування <clears throat> в найкращому вузі, військовому вузі світу. І це буде продовження тієї конструкції, яку ми говоримо про зміни в військовій освіті, зокрема, да, і створення нових навчальних центрів. Я думаю, це буде наступним кроком в плані контакту з Заходом щодо їх створення вже на Україні, навчальних центрів підготовки сержантського та солдатського складів. Це конкретна робота, да, щодо впровадження якихось новітніх систем в підготовці офіцерів. І ці офіцери вже зараз, які мають нормальне патріотичне сприйняття дійсності, реальності, да, які не відірвані, не заангажовані своїми політичними там бажаннями чи небажаннями щось змінювати, вони прийдуть до влади в військовій сфері, візьмуть на себе відповідальність першочергово і будуть працювати заради досягнення перемоги.
Так і хочеться сказати, якби це було зроблено кілька років тому.
Тому, да, <laughs> аби
Ну, Павле, не знаю, можливо, до виборів ви в Хмельницький вже не приїдете, можете хмельничанам сказати.
Семен хай приїжджає наступного разу.
Да, будемо його чекати, звичайно, можете хмельничанам побажати чогось ось перед виборами в цей непростий час воєнний.
Ми бажали і бажаємо завжди миру, спокою і вашій родині, віри в Бога, віри в силу української армії, українського солдата, відповідальності при прийнятті рішення, коли ви підете на голосування. Тому що ми проти третього Майдану, ми за те, щоб стара влада була люстрована на цих виборах шляхом вашого правильного вибору. Дивіться, що це за люди, чим вони займалися в минулому, чого вони досягли, які вони професійні і головне, наскільки вони чесно готові захищати ваші інтереси.
Керівник групи інформаційної війни батальйону "Донбас" Павло Кишкар був гостем нашої студії. Павле, дякую за візит, за те, що відповіли на всі питання.
Гарно дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що ви дивилися програму "Позиція". До нових зустрічей в ефірі.